Фізкульт, привіт, діти! Фізкульт, привіт, п'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати волейбольні технічні елементи. У нас вже буде четвертий вид із чотирьох, це тактика групових дій. Хочу ще вас привітати, діти. Це завершальний такий вид в цьому в році, не в навчальному, календарному. Тому нам треба зібратися, щоб гарно завершити семестр, півроку, да, щоб у нас був гарний підсумок. Звичайно, діти, якщо ми були в школі, ви б грали в навчальну гру, я б дивився, як ви себе пропонуєте фізично на майданчики, яке у вас логічне мислення, ваша активність, насамперед, як ви впроваджуєте і технічні елементи, які ми вивчили насамперед в цьому навчальному році. Зараз, діти, ми все будемо поєднувати і технічну підготовку, і фізичну підготовленість. У нас буде декілька етапів. Згадуємо, да? Перший етап у нас буде це передача м'яча. Згадуємо, що стійка волейболіста, трішечки на шпиньки, коліна зігнуті, тулуб назад. Да? Ми робимо передачу м'яча. Хлопчики роблять 5 разів, дівчатки 3 рази. Передачу м'яча від стіни. Після цього вам треба взяти м'яч, покласти поміж ніг і прострибати, ну, приблизно в одну сторону, щоб було десь до 2 метрів, хоч 1,5-2 метри, туди і назад. Потім прийом м'яча. Те ж саме хлопчикам треба зробити, ой, вибачте, хлопчикам тут 4 рази, дівчаткам треба зробити 3 рази. Перший раз 5, 3, другий раз 4, 3. 4 рази прийом м'яча від стіни робимо. Потім треба зробити крабік. Тут треба нам лягти на підлогу і будемо рухатись на руках і на ногах. І м'яч у нас буде, треба тримати його тулупом, щоб він не впав. Третій вид, ми з вами згадуємо жонглювання. Тут знову навпаки хлопчикам 5 разів треба зробити, а дівчаткам 4 вже, не заплутайтесь. 4 рази над головою. Так, ми робимо передачу м'яча. І потім, коли зробили вже завершальний раз, ми зловили м'яч, робимо м'яч, кладемо сюди як можна вище, сюди до плечей, робимо замок. Тільки у нас буде не кулак, обнімає кулак, а долонь долонь. М'яч скатується, ми його підкидуємо, робимо зірочку в польоті, ноги у нас прямі і хлопок над головою. Ноги, щоб були прямі на зірочку, не зігнуті, прямі. І потім ловимо м'яч, ну, м'яч вже можна зловити де завгодно, може нижче вже голови, де завгодно, головне, щоб він не впав. Коли приземлилися, треба встояти 3 секунди, напівприсівши. 3 секунди, звичайно, не топтатися, звичайно, рукою не торкатись підлогу, щоб м'яч у вас був в руках, а не випав. Зараз, діти, я все буду поєднувати. І ще раз нагадую. Передача м'яча. Хлопці 5 разів, дівчатка 3. Я буду для хлопців демонструвати, тому що дівчаткам те саме, тільки менше. Потім прийом м'яча. Хлопцям 4, дівчаткам 3. І жонглювання м'яча хлопцям 5, дівчаткам 4. Поїхали. Перший вид. Приготувались. Стійку волейболіста. Не треба лінію ставити, ну, приблизно метр відійшли від стіни і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. М'яч поміж ніг, пострибали. В один бік, І в інший бік. І другий вид. Хлопчикам 4, дівчаткам 3. Прийомчик. Раз, два, три, чотири. І робимо крабіка. Лягаємо на підлогу. М'яч тримаємо колінками, стегнами, стегном. Розворот, щоб м'яч не впав. І йдемо назад. Все, дійшли, взяли м'яч, стаємо, жонглювання. 5, дівчаткам 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. М'яч поклали. Підкидуємо. Після того, як ви зробили приземлення, вам треба на півприсіді, ну, трішки ноги зігнути, постояти 3 секунди. На цьому наш вид завершений. Насамперед, діти, хочу сказати, перед тим, як будете починати робити ці етапи, здавати цей вид, вам треба розім'ятися, зробити декілька вправ, щоб у вас не був відразу такий різкий ривок інтенсивності. Поприсідайте там трішки, можливо, там на ножках пострибайте, ну, треба розім'ятися, випади поробіть. І щоб ви, діти, знімали цей вид одним відео, щоб ви не робили паузи, бо воно видно, звичайно. Ось. Ну все, бажаю вам гарних результатів. Хочу сказати, що вид складний, так, складний, вид завершальний, да, завершальний, підсумковий. Тому, якщо є питання, звертайтеся, кожному розберемо з вами індивідуальну ситуацію. Бажаю вам гарних результатів. Робіть самі собі подарунки наприкінці навчального року. Опановуйте, будьте здорові, всіх благ.